Він може звучати вишукано, урочисто, сакрально та по-світськи. Мова йде про орган, який по праву вважається королем усіх музичних інструментів. Єдиний та найбільший на Закарпатті світський орган знаходиться у обласній музичній філармонії. Він має 2242 трубки та 32 регістри. Вважається одним із перших світських, який побудували в Україні.
Це єдиний наш світський орган на Закарпатті. Він самий великий орган, побудований в 1974 році. Будувала фірма Рігер Клос. У нас 32 регістра в органі і 16 регістрів, із них це валькеровські труби. Вони сама основа цього органа – це от звучать оці труби.
Його музика проникає в душу і залишає свій слід надовго, запевняє священнослужитель Римсько-католицького костелу імені святого Георгія. Тут знаходиться орган, який звели ще 1901 року. Зараз без нього не обходиться жодна служба.
Коли грає орган на святій месі, то є для того, щоб піднімав наше серце, краще піднімалося до Бога, відкривалося на Бога. Майже на кожній месі звучить орган. Інколи бувають тихі меси, коли не співаємо. Але так на кожній месі особливо не можу собі уявити навіть урочисту месу без звучання органу.
Ще один орган грає у реформатській церкві. Його тут встановила угорська фірма 1909 року. Має один мануал та налічує 10 регістрів. Кожен з інструментів звучить по-своєму, запевняє єдиний органний майстер на Закарпатті Шандор Шрайнер. Завдяки його вмілим рукам у краї відреставровано понад 25 клавішно-духових музичних інструментів. Саме реставрація й надихнула пана Шандора випустити книгу про найбільший інструмент світу.
У всій Україні ще існує 122 органа, считає оті 4 органа, котрі були побудовані в Криму. Із цих 118, можемо сказати так, 24 в розібраному стані, деякі в зовсім жахливому стані.
І на Закарпатті ще осталося 56 органів. Тобто 2/3 органів – це наших, це дякуючи римсько-католицьким і реформатським церквам.
Закарпаття по праву має статус органного краю, адже саме тут ця культура не зазнала такої руйнації, як на інших територіях України. Нам є чим пишатись, адже в області зібрані одні з найкращих екземплярів найбільшого інструменту світу.